Що стосується питання мобілізації, ви знаєте, яке воно складне і дуже актуальне. І ТЦК, ВЛК, мобілізація, демобілізація. Поставлено комплексне завдання. Сьогодні була доповідь, доповідь була комплексна, але була доповідь, які виклики, як вирішити питання, що зробити, які законодавчі зміни, хто повинен це зробити. Весь цей план буде напрацьований і всі відповіді будуть на наступному тижні. Я побачу цей вже план. Є якісь рішення, які одразу ми вирішили, скажу вам чесно, але я хотів би, щоб люди розуміли весь план дій, куди ми йдемо з цим, які виклики, щоб люди бачили. В мобілізації дуже важливо, щоб, знаєте, як із пункту А в пункт Б, щоб не було, що ми тільки розуміємо із пункту А, і ми розуміємо, куди ми вийшли. Нам потрібно знати, куди ми повинні прийти, коли, якими силами. І тому комплексний план з цього питання буде на наступному тижні. Дуже вірю, що на наступному тижні принаймні завдання поставлено і Залужному, і Умєрову, прем'єр-міністрам, тому що там багато речей залежить, і економічні там питання, тому вони будуть все комплексно доповідати на наступному тижні.